Захоплення полоненого, певний алгоритм дій. Наприклад, Вася, ти в нас будеш сьогодні козел відпущення, ти будеш полоненим. Ти здаєшся в полон. Завжди, Вася. Зі мною. Як мінімум, ніколи в житті в полон не йдуть захоплювати в одиночку. Завжди там, сепар, здавайся! Автомат на землю, він кидає автомат на землю, піднімає руки. Звідси. Я йду на його досмотр.
А я крию.
Василік, мій побратим, він бігом все одно постійно його зміщається так, щоб не зачепити мене. І якщо що, він може його без проблем застрелити. Якщо троє-четверо, їх шикуєте в одну лінію, і він стоїть, він одною очередю з автомата скошує всю лінію. Далі, автомат на землю, руки вгору. Автомат відкинув від себе ногою. Сильніше відкинув. От, він стоїть, криє по-любому, завжди. Імітуй, що ти криєш. Завжди криє, наче. Так, ліг мордою в землю! Лягай!
Мордою в землю.
Потім постираєш камуфляж, нічого страшного, лягай. Руки перед собою! Руки за голову! Ноги підігнув в колінах. В колінах ноги підігнув. Дивись.
Щоб ви розуміли, в даному випадку я вже мав застрелити.
В колінах ноги от отак. Отак він робить ноги. Він має чітко виконувати. Краще в полон не взяти, а завалити, аніж потім померти від того, що ти береш полоненого. Руки ширше розставив. Повністю ширше зробив ласточку. От, з такої позиції попробуй стати. Це нереально. Все, тоді підходите до людини. Підходите так, щоб все одно ваша людина бачила. Присідаєте. Руку викручуєте. Сюди одну раз, другу два. Якщо нема наручників, на слідуючому вишколі покажу, як зі звичайного шнурка зробити наручники такі, які він не порве. І цих домашніх заготовок з собою можна напхати в бронежилет штук 5-6. Накрутив собі і носиш з собою. Спокійно його можна зв'язати. От руки в нього зв'язані. Провіряєте все повністю, чи в нього нічого з собою немає, чи гранат, чи пістолета. Все, що знаходите, все відкидаєте в сторону. Після цього перевертаєте людину.
Перевертаєте не так.
Перевертаєте людину і зразу фіксуєте їй коліном лице, щоб вона нічого не вкусила. По-любому фіксація коліном. Обшмонуєте тут, обшмонуєте все, спереду теж нічого ніде нема. Починаєте піднімати. Вставай, вставай, сепар, піднімаєте, зразу ж удар під коліно, садите його на землю. Рукою знову ж. Відсуваєте голову, щоб не вкусив вас.
По-любому, дуже багато хто в зеків є така привичка тримати лезвіє під язиком. Він достає лезвіє, полоснув, вскрив тобі вени. Так само можуть виконувати ці. Розстібаєте йому ширинку, відпорюєте ножом всі гудзики. І піднімаєте. Він буде задом тримати свої штани через те, що без ширинки і гудзиків вони будуть спадати. І ця людина вже не думає за те, як кудись тікати, а просто вона йде і тримає свої штани. Тоді на нього вже можете навішати рюкзаки, які вам важко вести, захоплені автомати.
Чорні пакети.
Все на нього можна отак от понакидати, і хай собі йде несе.
На голову.
І все одно тоді він йде так, щоб Василік, мій побратим, контролює збоку, я собі вистроївся колона полонених, я їх контролюю звідси.
Тобто я його маю крити постійно.
Чуть який рух, ми їх скошуємо всіх. Вас дякую, молодець.
Тримай.